Ти. Хто де? Кого? Угу. Де ти? Де я? А я зараз наклюкався, так що можна тепер і розважатись, будувати. А може ти в них щось спитаєш? Ну, ні, так ти спитаєш. Ну, просто. Ага. Да-да-да. А хто добрий? Я добрий? Я дуже. Ну, дякую. Дякую. Ну, це поки мене. <laughs> Це поки мене не зачепили. Давай, давай, смачного тобі. Ну, не дарма ти в нас star. Fallen Star. Угу. Ну, мені так більше сподобалось. <laughs> Це ж як нині я тобі зранку сказав про відос. Мені подобалося те, що вам то мені похваю. Вон зараз тобі на хвоста впадуть, будуть перевіряти. Слідопити. Боже, і от він що, без мене оце не міг побудувати? Ну що за людина? Олежка, скажи, що в нас за teammate такий лінивий, а? Чемпіон по перекурам. 100 проц. Тімон, що за балет?
<laughs> А ми тебе байтим, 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 а ти все мовчиш та мовчиш. Думаю, ну ж йошкін матрьошкін, ну ж. Олешка перший не витримав. Да, твої. Ну добре. Base build. Давай, заповнюй. Вибач, я не можу. Клас. Клас, прикол. Ну? Ой-ой-ой, це майже в упорі. <laughs> Давайте ми перейдемо поки в сусідку, щоб вам не заважати. Норм? <laughs> Пока. <laughs> Клас.
Прям виходить на повороті. Напевно, він встав і дивився. Це клас, красота, блін, прикол, а? Можна, можна, ти ж в багажнику там. <laughs> Клас. <laughs> А це зачот. А стартова твоя де валяється? Да, десь валяється, значить. Давай я поки проекцію ставлю, я дивлюсь, мене на другому моніторі показує файно. Мені да. Ні, щось. Ну. Каніба. Ні.
Ні, ні, так це какашниця зробила. Да. Вона ж зносить колеса. Ну, то ж вони місце звільняли собі. Да, в них місця не було, вони думали, що може твою відкриють і все знесуть. А какашниця зносить колеса. <laughs> Ну все. Ну ладно, ладно, окей. <laughs> Взяв, записав, да? <laughs> Яке? Влад, він каже, закинь. <laughs> Клас, оце прикол, а? <laughs> Ага. А, то це перезайди, це, коротше, баг є такий. Угу, це баг. <laughs> Я бачив.